Тут такса, яка загубилася, привезла наша служба зоодопомоги. Це е, тварина, яка знаходиться сьогодні на лікуванні, в неї є е, куратор, тобто люди хвилюються. Е, і е, що е, мені подобається, що є гуманне ставлення, тобто до безпритульних тварин.
Київська міська лікарня ветеринарної медицини постійно допомагає безпритульним тваринам. В структуру закладу, крім трьох ветеринарних клінік столиці, входять служби зоодопомоги та утримання тварин, які залишились без господарів.
А служба зоодопомога, вона забирає з вулиць міста травмованих тварин, тварин, які потребують надання ветеринарної допомоги. Ми проводимо вилов тварин на стерилізацію. Також ми проводимо щорічну ревакцинацію проти сказу тварин, це також робить служба зоодопомоги. І також ми збираємо трупи загиблих тварин.
З початком повномасштабного вторгнення Росії роботи та відповідальності у працівників ветеринарного закладу побільшало, зізнається Наталія Мазур. Крім того, що лікували тварин, яких привезли з гарячих точок, піклувалися і про сотні столичних.
Особливо на початку війни, коли було багато покинутих тварин, коли було багато загублених тварин. Тобто ми не допустили спалаху епізоотій. Також ми продовжували проводити стерилізацію тварин, щоб запобігти збільшенню кількості безпритульних тварин, але, на жаль, вони все ж таки збільшилися та поповнилися за рахунок покинутих та загублених тварин.
Не змогли залишитись осторонь і від трагедії, що сталася на Херсонщині після підриву росіянами Каховської ГЕС.
Ми анонсували, що ми готові надати, перш за все, ветеринарну допомогу, звісно, безкоштовну таким тваринам, а також прихисток з подальшим прилаштуванням.
Крім того, усією командою генерують нові ідеї та проєкти. Так нещодавно створили сервіс «єКуточок». Він допоможе ветклінікам, зооволонтерам та власникам домашніх улюбленців у пошуках тимчасової перетримки.
Станом на сьогодні зареєстровано майже тисяча користувачів цієї платформи. Відвідала її з моменту того, як ми запустили та анонсували, близько вісімнадцяти тисяч користувачів.
Щоб зареєструватися у проєкті, потрібно зайти на сайт. Його адресу ви зараз бачите на екрані. Ввести всі необхідні дані і створити акаунт. Акаунти є двох типів – для тих, хто шукає тимчасовий притулок тваринам, і для тих, хто може його надати.
Цей розділ для тварин, хто потребує перетримки. Так, і є в нас ще розділ Хто надає перетримку? Перетримка свійських тварин, собак, котів з Херсонщини, тобто це десь вже на природі.
Крім перетримки, у сервісі можна знайти пропозиції щодо вигулу собак, догляду чи годування тварин. Наразі сайт працює в тестовому режимі. Розробники чекають відгуків від користувачів, аби зробити його максимально зручним і щоб якомога більше тварин знайшли для себе сім'ю.